Дуже часто чуємо одне і те ж саме питання. Вони їдять норму, корм не залишається, а приростів майже немає. У чому справа? І перша думка, яка з'являється, значить поганий корм. Але давайте чесно, у більшості випадків корм сам по собі тут ні до чого, тому що важливо зрозуміти одну просту річ. Корм не завжди дорівнює результат. Корм – це лише інструмент, а результат залежить від того, як цей інструмент працює в організмі. Дуже часто проблема починається з речей, на які майже ніхто не звертає уваги. Наприклад, вологість корму. Корм може виглядати нормальним, не злипатися, не мати запаху, але при підвищеній вологості в нього вже починаються процеси, які ми не бачимо. Частина поживних речовин окислюється, частина білка стає гірше доступною. З'являється мікрофлора, яка з'їдає поживні речовини раніше за тварину. У результаті птахи, свині, кролики фізично з'їдають норму, але реально засвоюють менше енергії і менше білка, ніж ми очікуємо. Ще одна поширена річ – структура корму. Багато хто думає, зроблю дрібніше, буде краще засвоюватися. Або навпаки, роблять надто грубий помел, щоб було видно зерно. І тут починаються проблеми. Занадто дрібний корм перетворюється на пил. Частина просто видувається або залишається в годівницях. Надто грубий проходить транзитом, організм не встигає його перетравити. У результаті корм є, апетит є, а ефективність використання низька. Найчастіше корінь проблеми навіть не в цьому, а в амінокислотному балансі. Часто орієнтуються лише на відсоток білка. вісімнадцять відсотків нормально, дев'ятнадцять відсотків ще краще. А тварина росте не від цифри білка, а від конкретних амінокислот. Якщо бракує лізину, метіоніну або треоніну, організм просто не має з чого будувати м'язову тканину. І тоді виходить парадокс. Їдять багато, корм дорогий, а приріст слабкий. І тут хочу сказати одну важливу річ. У реальних господарствах до чверті потенційного приросту може втрачатися не через поганий рецепт, а через дрібні технічні моменти. Вологість, структуру, засвоєння, баланс амінокислот. Тому якщо ви бачите, що птах або свиня їсть норму, але не росте, не поспішайте змінювати рецепт. Почніть з простого. Подивіться, як виглядає корм насправді, як він виглядає в годівниці, що реально отримує організм, а не що написано на папері. Бо хороший корм – це не той, що гарно виглядає, а той, який працює на приріст. Розкажу реальну ситуацію із господарства. Два сусідні приміщення, один і той самий комбікорм.
Однакова норма годівлі, одна порода і той самий вік. Через місяць різниця у живій вазі майже вісімнадцять відсотків. Першою реакцією було, мабуть, десь переплутали комбікорм. Але корм був той самий, проблема виявилася в іншому. В одному приміщенні корм був трохи перезволожений, а частинки корму надто дрібні. І частина амінокислот просто не працювала. Тварини їли норму, годівниці були порожні, але до сорока відсотків поживних речовин не йшло в приріст, а буквально вилітало в гній. І найболючіше, господар цього навіть не бачив, поки не порівняв результат. Тому запам'ятайте, апетит ще не означає ефективність. Повна годівниця не гарантія росту. Справжнє питання завжди одне: що реально засвоїв організм?